Вам за довіру і за те, що ви обираєте нас в якості основного джерела інформації. Так от, голові словацького уряду Роберту Фіцо загрожує імпічмент. Опозиція планує висловити йому вотум недовіри. Пише про це сайт Aktuality.sk. Видання посилається на заяву голови найсильнішого опозиційного руху «Прогресивна Словаччина» Михайла Шимечка щодо нещодавнього візиту Фіцо до Москви. За його словами, замість того, щоб бути на батьківщині і вирішувати проблеми, які турбують людей, він літає по світу та кланяється диктаторам. І зазначається, що вояж Фіцо до Москви є не єдиною причиною вотуму недовіри. Як пояснила опозиція, закордонні поїздки та публічні заяви голови уряду в цілому спотворюють зовнішньополітичний курс Словаччини.
Переговори щодо України мають вестися між Росією та США без участі інших країн Заходу. Таке заявив член Радбезу і радник Путіна Микола Патрушев. За його словами, Москві нема про що розмовляти ані з Лондоном, ані з Брюсселем. Говорячи про перспективи України, не виключено, що в 2025-му вона взагалі припинить існування. Наводить слова Патрушева пропагандистська агенція РІА Новості. Ну-ну.